Також у Європі стався скандал з P. Diddy. Підкажи, будь ласка, як саме ти відносишся до цього скандалу і чи є саме в українському шоу-бізнесі схожі характери? Можливо, ти сам з цим стикався, коли зливали саме якусь інформацію про тебе, яку ти не хотів би висвітлювати на показ суспільства.
Мені так байдуже, що про мене зливають взагалі. Боже, я такий щасливий був, коли зробив камінаут, саме по цій причині, що я більше не боявся, що про мене десь щось можуть написати, злити або злити мою фото. Пожалуйста, ради Бога. Для мене це буде тільки ще більше піару, розголосу і заголовків. Знову буду на перших полосах, шпальтах. У мене він теж є, як і у вас. Нічого нового не побачите. І це дало вільність. Мені не страшно. Чи є таке в українському шоу-бізнесі? А чорт його знає. Я на цю ситуацію спостерігаю як за якимось серіалом. Мені цікава розв'язка, чим це все закінчиться. Чи є у нас в шоу-бізнесі? Ну, всі навколо жартують, а це реально жарти стосовно Поплавського. І, типу, пан Поплавський дуже підходить на цю роль, але не так радикально і не з таким підходом. Ну, він доволі провокативна особистість, скандальна місцями. І, як каже пан Поплавський, головне, щоб знали і пам'ятали, як його звати, його ім'я. Я шукаю ліжко.
Можливо.
От той шоу-бізнес вже 10 років. Де? Мені сказали, що це все буде дуже просто. Буде ліжко, буде пан продюсер, і я такий туди нирк і буду зіркою. Я шукаю 10 років, ніяк не знайшов, прийшлося будувати ліжко для IsKra.
<laughs>